Стипендію! Сироти їсти хотять тридцять три дитини, які сьогодні два місяці не мають що вкусити раз. Стипендію! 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 Зарплату! Зарплату! Зарплату!
Мої колеги сьогодні прийшли під стіни нашої виконавчого комітету, тому що у них непорозуміння і не можуть зрозуміти, чому Славута, Нетішин, Шепетівка, Старокостянтинів, Хмельницький свої навчальні заклади прийняли фінансування, а Кам'янець-Подільський не приймає. Нам за два місяці, щоб виплатити комунальні платежі та видати заробітну плату, потрібно три мільйони сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це за січень-лютий. Адже у законі про державний бюджет на шістнадцятий рік стаття двадцять сьома чітко говорить, що перший квартал шістнадцятого року навчальні заклади, які знаходяться в областах, у містах обласного значення, фінансуються з обласного, то з міського бюджету. Ми не припинили навчання. Люди працюють п'ятдесят днів безкоштовно. Діти-сироти, тридцять чотири дитини-сироти не отримали до цього часу харчування. Ми їх харчували, в борг брали у підприємців, були в нас запаси свої, не додавали трошки, але дітей витримали. У нас є переселенці з Донецької, Луганської області, більше десяти дітей. Що їм пояснити, де їх стипендія? У нас є спецрахунок, на якому є триста тисяч, але ми не можемо їх отримати, тому що вони теж виключені з мережі фінансування. Якщо нас не потрібно, прийміть рішення згідно чинного законодавства, закрийте нас, але попередьте за два місяці, скажіть, вас не потрібно. Закрийте, але не знущайтеся.
П Т У профінансувати не є можливим, тому що дирекція вашого закладу надала нам кошторисну документацію на три- на двадцять дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень, яких в бюджеті нашого міста знайти було неможливо. Але разом з тим зарезервували певну суму грошей для того, щоб наші звернення до Верховної Ради, до Ад- Асоціації міст України, ті, що ми написали, вони повинні були пройти етап відповіді отримати. Відповідь ми отримали четвертого лютого. Держава, Верховна Рада прийняла рішення про фінансування закладів П Т У знову-таки з державного бюджету.
Тому на сьогоднішній день залишається одне єдине – це чекаємо сьогодні-завтра підписання цієї, цих змін до бюджету нашої держави і фінансування галузі професійно-технічна освіта піде в повному обсязі, так як і було в дві тисячі п'ятнадцятому році. Виникає питання, і я не можу на нього дати зараз відповідь чітку, що робити з заробітною платою, стипендіями, які не, не отримали працівники, які чесно і добросовісно відпрацювали в січні. Якщо є небюджетна заборгованість, я пояснив директору і говорив це ще місяць тому, якщо виникне така ситуація, тоді П Т У подає на нас в суд і по рішенню суду ми виплачуємо цю е, небюджетну заборгованість.
В місті склалася така ситуація. Да, ми чекаємо відповідь від е, людей з Києва, від Хмельницького.
Вже дочекалися,
Дочекалися. Хорошо. От можна було скликати голові міської ради сесію і сказати: в нас в місті стільки підприємців.
вже прийнято зміни.
Люди, поможіть прогодувати сорок сиріт, які сьогодні нікому не потрібні. сорок дітей, які голодні. Я дзвоню кожне утро на, на фірму і прошу, дайте хоч на сьогодні щось дітям.
Я чую вас добре.
Я не своїй дитині прошу, я прошу цим сиротам. Невже голова міський, його не болить душа, невже він не батько? Як можна було кинути, кинути працівників, містян, які вас вибирали, кинути всіх.
Зрозумів вас. Ну я вас чую добре. Я вас, я вас почув.
І, але цих дітей, це ж гріх від Бога, кинути цих дітей.
Я, я, я вас, я вас почув. Ми збиралися з, з директором, з круглим столом, і у нас була інформація, що на сьогоднішній день, на ті дні терпимо, тому що постачальники ще дають продукти харчування. Якщо на сьогоднішній день зупиняється і продукти харчування не дають в борг, я готовий з вами після сесії зустрітися, проїхатися ще по всім підприємцям і під своє слово, чесне слово сказати, дайте ще дітям їсти, тому що потрібно протриматися ще день, два, три, можливо, тиждень. На сьогоднішній день для того, щоб фінансувати заклад державний з міського бюджету, необхідно, щоб ви всі перейшли в міську раду, тобто в управління освіти. Ми пропонували, і рішення сесії є створити комунальне підприємство професійно-технічна освіта. Звернень і заяв від працівників до нас не було. На сьогоднішній день залишається нам почекати підписання президентом змін до закону про бюджет. Якщо я на сесії, я на сесії сказав чітко, якщо на сьогоднішній день, на завтрашній день президент не підписує ці зміни до бюджету або він накладає вето, ми тоді змушені терміново збирати позачергову сесію і приймати рішення, що нам робити з працівниками П Т У, з дітьми-сиротами і стипендіями, які ми зобов'язані виплатити.
двадцять четвертого закінчується той термін, який президент повинен підписати.
Ви бухгалтер, ви хто? Повар? Я до вас або під'їду, або скажу вам рішення по продуктам харчування.
Розумієте, сьогодні двадцять третє. Ну так стали ми заложниками цього непорозуміння, розумієте?
Це буде сьогодні або завтра зранку.
Тут дійсно така ситуація. Тому давайте, я виступав на сесії, наші колеги були там, чули.
Якщо не, поясню ще раз, якщо він не підписує, збирається терміново сесія міської ради, приймаємо рішення. У нас є тих вісім з половиною мільйонів, і ми будемо розраховувати, але нам на все П Т У не хватить.
І я прошу вас зараз, спокійно давайте сьогодні розійдемось і чекаємо того світлого завтрашнього дня.